Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про перспективний тестнет, в якому за проявлену активність ми зможемо претендувати на винагороди, розглянемо, які дії ми можемо зараз виконати. Тестнет абсолютно без вкладень, тому не варто його пропускати. І далі давайте вже перейдемо до самого огляду. Всі посилання ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Переходимо на сайт. Проект називається в нас BitFinity. Це нова, неймовірно швидка та дешева є мережа, яка буде слугувати другим рівнем для біткоїна та інших активів і використовуватиме порогові схеми, побудовані на ай сі, і слугуватиме для розгортання передових смарт-контрактів Solidity. Інвестували в проект сім мільйонів доларів такі фонди, як ParaFi, Polychain Capital і інші доволі відомі фонди. Загальна оцінка проекту вже становить сто тридцять мільйонів доларів. Також, якщо ми перейдемо в Token Distribution, ми можемо бачити, що двадцять відсотків токенів виділено саме на ком'юніті, тому всі ми розуміємо, якщо проект виділяє такі суми на ком'юніті, то буде роздача раннім користувачам їхнього проекту, і ми зможемо на цьому заробити. Ну і далі давайте вже перейдемо до самих активностей. Для початку ми повертаємося на сам сайт BitFinity, далі натискаємо «Почати», далі спускаємося трішки нижче, натискаємо «Додати мережу», додаємо собі мережу в гаманець MetaMask, змінюємо її, далі йдемо в вкладку «Екосистема», обираємо кран, далі нам потрібно замінтити тестові токени, натискаємо Mint Test Token, знову конектимо наш MetaMask, але вже з добавленою мережою BitFinity, натискаємо далі, підключаємо і знову мінтимо наші токени. Бувають, мінтяться не відразу, тому що, самі розумієте, це тестнет, але переважно тут все доволі добре і швидко працює. Є, звичайно, нюанси, як і у всіх тестнетах, ну але вони незначні. Брати токени ви можете тут неодноразово. Далі також ми можемо ще взяти додатково різні інші токени в цій мережі, але більшість з них недоступна, ми просто їх не можемо зараз заклеймити. Але для того, щоб заклеймити інші токени, ви обираєте тут ось, наприклад, цей токен. Далі ви відразу його можете собі додати в MetaMask, натиснувши Add Token Wallet. Чекаємо, поки в нас іде опрацювання в гаманці. Далі додати токен, і як бачимо, C S N токен буде додавлений нам в гаманець. Натискаємо і далі пробуємо його мінтити. Чекаємо, поки в нас йде мінт. Підписуємо транзакцію в гаманці, чекаємо, поки йде сам мінт. Давайте переглянемо, навіть, здається, вдалося нам замінтити, тому що з іншого аккаунта в мене сьогодні нічого не вийшло. Так, і як бачите, чомусь токен не відображається. Давайте спробуємо ще раз його додати. Знову додаємо токен, перевіряємо, і також він не, не відображається. Можна спробувати, звичайно, його зараз ще занести вручну. Для цього копіюємо адресу самого токена. Далі Відкриваємо MetaMask, далі імпорт токена, сюди вставляємо контракт нашого токена, натискаємо далі і, як бачимо, токен вже схвалений, але він не відображається. Ну, як я і говорив, це тестнет, тому не звертаємо на це уваги, йдемо далі. Також я б радив вам пройтись максимально по всіх цих токенах, замінтити їх, щоб була максимальна активність. Далі знову натискаємо на екосистему, Ecosystem dApps. У нас відкриваються екосистемні проекти, які будуть в цій мережі. Ми їх сьогодні всі використовувати не будемо, так як вони ще не всі тут і працюють. Ви переходите за посиланням в Телеграмі або відразу ось тут на сайті ChapSwap. Це проект, який зараз тут доволі добре працює, і ми зможемо проявити швидку активність. Далі вже самі пробуйте інші проекти, взаємодійте з ними. Я вам зараз цього демонструвати не буду, щоб не затягувати відео. Ну і після того, як перейшли на ChapSwap, тут нам потрібно з вами робити свапи, додавати ліквідність. Спочатку конектимо наш гаманець, повинна стояти мережа Bitfinity, підписуємо всі дозволи, бачимо наш баланс B F T. І тут ми будемо саме їх обмінювати на інші токени. Вводимо будь-яку суму, нам немає різниці, нам головне, щоб пройшов сам свап і зарахувалася вже активність. Обираємо будь-який токен, далі натискаємо Swap, Confirm Swap, чекаємо, поки в нас йде транзакція. Підписуємо в гаманці, як бачите, це все дуже дешево. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас йде обмін, все, у нас пройшла транзакція. Все дуже швидко та гарно працює. Обираємо знову якийсь інший токен, наприклад, I N T, натискаємо, вводимо будь-яку суму, натискаємо Swap, Confirm, підписуємо в гаманці, йдемо далі, обираємо знову вже, наприклад, там обираємо T U S D T, далі знову тут вводимо будь-яку суму, натискаємо Swap, Confirm, знову підписуємо в гаманці, далі знову обираємо обернений B F T, або як там рапнутий, вводимо суму, натискаємо в wrap, далі натискаємо підтвердити. Це ми рапаємо з вами наші B F T. Ну і ось таким чином проходимось по всіх токенах. Далі йдемо в вкладку Liquidity, Add Liquidity, обираємо пари, які ми будемо додавати в ліквідність. Перву, звичайно, це B F T рапнутий. B F T, вводимо суму, тут натискаємо максимум. Далі нам потрібно додати ліквідність, переходимо в вкладку Liquidity, додати ліквідність, обираємо токени, на які ми будемо додавати ліквідність. Звичайно, перший це B F T, далі обираємо токени, які в нас є, наприклад, давайте U S D T, далі натискаємо тут максимум, в нас токени B F T автоматично підтягуються, натискаємо Approve T U S D T, підписуємо Approve в гаманці і натискаємо Supply. Confirm Supply, чекаємо, поки в нас йде транзакція, підписуємо, звичайно, все це в гаманці. Все, ми додали з вами ліквідність. Далі таким же чином обираємо інші пари і додаємо ліквідності.
Робіть це все максимально в усіх доступних парах, щоб була максимальна активність. Я не буду зараз проходити всі пари. Далі нам потрібно також трішки забрати назад. Для цього на вкладці Liquidity у вас буде відображатися ваша позиція, ваш пул. Відкриваємо його. Далі тут натискаємо Remove. Далі вводимо, скільки ми хочемо забрати, наприклад, там навіть п'ятдесят відсотків забираємо, натискаємо Approve, підписуємо транзакції в гаманці, натискаємо знову Remove, Confirm і підписуємо транзакцію в гаманці. І так ми забрали ще частину ліквідності з пулу. І ось таким чином також додаєте і витягуєте ліквідність. Я думаю, хто проходить тестнети, все знає, як це працює. Далі ми будемо мінтити ен еф ті, йдемо на сайт, конектимо наш гаманець і починаємо мінтити ось ці ен еф ті. Обираємо ен еф ті, яка нам сподобалась, натискаємо Mint Runo, підписуємо транзакцію в гаманці і все, ми змінтили з вами ен еф ті. І далі ось таким чином мінтимо інші ен еф ті, можна їх взагалі замінтити всі, тому що кожна ен еф ті це окремий контракт і додаткова активність. Тому можете їх просто всі підряд змінтити, і це буде також плюсом. Далі ми будемо розгортати смарт-контракт, переходимо на Remix, посилання також буде в Телеграмі. Далі тут обираємо контракт, далі Storage Sol, тут натискаємо комбінацію клавіш контрол S, далі на зелену галочку, далі виставляємо компілятор нуль вісім вісімнадцять, далі натискаємо на Deploy, зверху обираємо MetaMask, підключаємо наш MetaMask, перевіряємо, щоб тут була ваша адреса, і далі натискаємо Deploy і підписуємо все це в гаманці. Підтвердити, і у вас повинна з'явитися ось тут зелена галочка. Все, ми з вами розгорнули смарт-контракт, не забуваємо, що це все робимо в мережі BitFinity. І тут у вас повинна з'явитися зелена галочка. Все, ми з вами розгорнули цей смарт-контракт, і це обов'язково потрібно виконати, так як це буде одним із мультиплікаторів для отримання роздачі, тому обов'язково виконуємо. Далі йдемо на Galxe і також виконуємо кампанію від BitFinity. Виконуємо максимальну кількість завдань. Завдання тут всі, як завжди, підписки, візити, отримання ролей. Тому виконуйте по максимуму, що зможете виконати, щоб зібрати якомога більше поінтів. І також додатково ще можете проявляти активність в їхньому дискорді, просто спілкуйтесь, приймайте активну участь в ньому, і це також буде оцінювати. Ну і ось такий тестнет був сьогодні на огляді. Проект дуже перспективний, тому я думаю, не варто його пропускати. Переходьте, виконуйте, взаємодійте якомога більше проектами в їхній екосистемі. Скажу, що вони тут постійно додаються з останнього моменту, як я сюди заходив, тому проект розвивається і на ньому можна буде доволі непогано заробити, тим паче не вкладаючи сюди нічого. Тому особливо для тих, хто тільки формує свій капітал в криптовалюті, обов'язково не пропускаємо, не лінуємося, переходимо, проявляємо максимум активності, щоб максимально забрати з цього проекту. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.